З очами все нормально?
Думаю, може, леопардики прийдуть, то що будуть допомагати.
З очами нормально, вистачає дронів?
Вистачає, але треба розуміти, що дрони це, ну, скажімо так, може один дрон 2 дня відпрацювати, 3, може неділю, а може за один день 5 улетіть. Тобто це розходний матеріал, і треба розуміти, що все-таки війна йде, противник сильний, то що там розказують, що та там танки погані у них, вже якісь Совєтського Союзу, ці Т-55 вони запускають.
Ага. Ага.
Це все, ну, не треба це вірити, треба, ну, противник сильний, він наступає, він хоче наступати, в нього живої сили ще досить-досить багато. Так що, ну, ще рано розслаблятися.
Понятно. Ну, Вугледар там взагалі розбитий повністю. Я б думаю, що люди навіть не повернуться вже в Вугледар. Щось таке в мене відчуття, да, нема куди, блядь.
Ну, нема куди. Ну, мер ходив, ми там як працювали, мер ходив.
Мер Вугледару є, ну, блін, це взагалі.
<laughs>
Коротше, що я хочу ще сказати, друзі. 72-га бригада, дрон вже купили. Купимо ще.